Спорт – це тривала діяльність у екстремальних для організму умовах. Ця діяльність потребує включення додаткових ресурсів та можливостей, і тільки здоровий організм на це здатний. Здоров'я для загального розуміння – це, звичайно, емоційна стійкість, це енергійність, якісний сон, також адекватний харчовий статус, відсутність будь-яких дефіцитів, правильне функціонування шлунково-кишкового тракту та баланс гормональної системи. Тому варто розуміти, що мало просто не хворіти. Спортивна нутриціологія є відносно новим поняттям, але дуже активно прогресуючим останніми роками. Вона є клінічно та експериментальна, і тому цілями спортивної нутриціології є розробка, вивчення та практичне впровадження продуктів спортивного харчування для того, щоб підвищувати адаптацію спортсменів до надінтенсивних навантажень. А одним із основних її завдань є якраз, щоб виявляти і коректувати ті фактори, які гальмують фізичні можливості спортсменів. Що взагалі потрібно для успіху у спорті? Такі складові, як фізична підготовка, харчування, психоемоційне тло і відновлення. Але найчастіше спортсмени спіткаються з такими проблемами, де або немає орієнтирів контролю і якоїсь системи, або є високий вміст цукру і трансжирів у раціоні, або наявний дефіцит білка, клітковини, вітамінів, мінералів та жирів. Вплив цукру, особливо його надлишок, призводить до зниження витривалості, до того, що спортсмени швидко втомлюються, знижується концентрація і реакція, і, звичайно, це відображається на спортивних результатах. Також негативно впливає і на психічне здоров'я. Виникають такі негативні емоції і зниження психологічної стійкості. Крім того, розвивається метаболічний синдром і дефіцит вітаміну С. Для спортсменів із вуглеводів достатньо таких продуктів, як крупи, цільнозернові макаронні вироби, цільнозерновий хліб, хлібці, бобові, овочі, горіхи, фрукти, сухофрукти та інші. Які жири з їжі можна спортсменам? М'ясо, яйця, риба, морепродукти, рослинні нерафіновані олії, горіхи, молочні продукти та авокадо. А от якими жирами варто збагачувати раціон спортсмену, щоб покращувати свої показники і де їх можна придбати, я розкажу при особистій консультації. Варто зазначити і про проблеми білка в раціоні спортсмена. Його або мало споживають, або надмірно споживають, або не перетравлюється білок. Споживання і корекція білка повинна виходити із принципу «головне не з'їсти, а засвоїти» і у період посилених тренувань, і у період зборів, і у відновлювальний період. А тому, який саме продукт З якісного білка і його дозування розкажу також при особистій консультації. Навіщо ж взагалі потрібні нутрієнти? Вітаміни та мінерали є кофакторами. Це означає, що вони необхідні для нормальної роботи ферментів, тобто білкових молекул, які беруть участь у багатьох хімічних реакціях в організмі. Без наявності кофакторів ферменти не можуть функціонувати і виконувати свої біологічні функції. Вітаміни та мінерали беруть участь у різних процесах, наприклад, в обміні речовин, в синтезі білків, Д Н К, Р Н К, в імунній відповіді. Вони можуть бути активним компонентом ферменту, наприклад, вітамін С є кофактором ферменту колагенази, а магній – кофактором ферментів, що беруть участь у синтезі білків. Крім того, вітаміни і мінерали беруть участь у структурі ферментів, забезпечуючи їх стабільність та активність, щоб вони працювали. Які ж тоді вітаміни потрібні спортсмену? По-перше, вітамін Д, який важливий для здоров'я кісток та м'язів, також бере участь у регуляції імунної системи. Вітамін С, який допомагає прискорювати відновлення після фізичних навантажень і підвищує імунітет та захищає клітини від вільних радикалів. Вітамін Е бере участь у регуляції імунної системи, захищає клітини від вільних радикалів, покращує кровотік і збільшує витривалість. Також вітаміни групи Б, які допомагають покращувати рівень енергії, що дуже важливо для професійних спортсменів, які тренуються на високій інтенсивності і потребують швидкого відновлення. Крім того, вітаміни групи Б допомагають підтримувати здоров'я нервової системи і покращують когнітивні функції, такі як пам'ять і концентрація. Але яке саме дозування повинно бути цих вітамінів, мало хто про це замислюється. Я маю готові складені базові схеми поповнення дефіцитів вітамінів і мінералів для будь-якого виду спорту, схему нутрицевтики у період і підсиленої підготовки, і схему для періоду відновлення. Тому код харчування клітини, який повинен знати кожен фітнес-тренер і не лише, це двадцять дві амінокислоти, вісімнадцять мінералів, дванадцять вітамінів і клас жирних кислот. Пиши мені на месенджер, і я абсолютно безкоштовно надам комплексне рішення для отримання спортивних результатів у фітнес-практиці.